Планета кіно це щось. Джоє, Ти знову спізнилась. Тож ви на мені годину. Починай Виродок! Ми отримуємо повідомлення щодо інциденту на вежі Агніон. Бабуряту, що у вас сталося? Та ви знущаєтесь з мене. Жадібні, скупі та пихаті. Ми пролімо світло на ваші злочини. І ви станете нікчемними за нас. Вітаємо на борту! Будь-яка спроба проникнення і будівля злетить у повітря. Ось пробрався всередину. Якийсь клінар? знайти негайно. Окей, Джоя, опануй себе. Ти потрібна брату. Киди зброю. Цікаво, чи впорився ти краще за попередніх трьох. Ми встановили її особу. Колишня військова. Джої, ти зможеш. Кожен має близьку людину. Торкнешся його, і я тебе прикінчу. Диму без вогню не буває, так? Він хоче підірвати будівлю. Я маю те, що йому треба. Виведіть якомога більше людей. А ви покладаєте успіх операції на миницю віку на відставці. Мене ніколи не було поруч, але цього разу я тебе не підведу. Тобі просто треба зосередитись. Продовжу відволікати мене від падіння та телепняв зі зброєю. Клінер. У кіно з 27 лютого.